У вертепі актор Денис Близнюк, говорить, встигає перевтілитися у два різних образи.
Я граю колядника, але також всередині вистави я перевдягаюсь в чорта. Спочатку було складно так перевтілитись швидко, але вже потім, після декількох вистав, це як в холодну воду, тобто нічого складного такого немає.
Чимало ролей, каже актор Валерій Бондаренко, дісталось і йому.
Я граю в новорічній інтермедії колядника, також пастушка і царя.
Граючи на сцені, розповідає, викладається наповну.
Коли ми виходимо як колядники, ми повинні зарядити своєю енергетикою всіх присутніх і піснями, і своїми розмовами, і своєю енергетикою. Тому що як ми почнемо, так воно і буде. Що стосується пастушків, теж у них ми даємо позитив. Царі – це, в принципі, все просто, треба було зробити їх такими стійкими, такими впевненими в собі і просто зробити їм нижчий голос.
Це не просто вистава, а підготовка до фестивалю коляди, який покажуть глядачам завтра о 15:00 в Черкаському драматичному театрі, говорить головний режисер Станіслав Садаклієв.
Ми співорганізатори разом з парафією Греко-католицької церкви. Тобто буде блок, який буде представлений від театру. Буде епізод вертепу. Це уривок з нашої інтермедії новорічної. Також будуть всім відомі колядки, будуть і нові колядки представлені в цьому заході.
Та окрім популяризації українських традицій, говорить священник Української греко-католицької церкви отець Ігор, вистава має й іншу мету.
Ми маємо намір назбирати кошти для нашого славного воїнства, зокрема для міської територіальної оборони. Вхід є благодійним. Гості, містяни міста зможуть, власне, послухати достойні колективи, а вже на вході будуть стояти скарбонки, і при вході люди зможуть доєднатися. Також планується онлайн-трансляція, де люди віртуально можуть задонатити.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.